Увага, сенсація! В Північній Кореї відкривають туристичний комплекс світового класу. <laughs> Принаймні в КНДР його позиціонують саме так. Розташований комплекс у містечку Вонсан на східному узбережжі країни. Вонсан – це такий місцевий курорт. Представники комуністичної еліти мають там дачі. Щоб ви розуміли, що Кім Чен Ин провів у Вонсані перші 10 років свого життя. І про наміри збудувати там щось отаке грандіозно та туристичне він заявив зразу після того, як очолив країну. Ну і от нарешті сталося, збудував.
Вонсан Калма, так називається комплекс, розтягнувся вздовж берега на 4 кілометри. Там є готелі, ресторани, атракціони, інші розваги. І заявлено, що одночасно вони зможуть прийняти до 20 тисяч людей.
Нормально.
Місцевих почнуть пускати вже за кілька днів із 1 липня, коли курорт відкриють для іноземців, поки що невідомо.
Тут бракувало ще сказати того, що... А ще казали, що як будуть чемні, то води в басейн напустять. <laughs> Ну, коротше, в першу чергу там чекають росіян.
О!
Я зараз не стібуся, ви зрозумієте, чому саме їх. Ну, тому що, можливо, через те, що поруч розташований полігон <laughs> для випробування балістичних ракет. І от китайцям і представникам інших південноазійських країн, ну, швидше за все, стане розуму оминати такий курорт десятою дорогою. Ну, а росіянам до спалахів і хлопків, знаєте, вже не звикати.
<laughs> Це точно. До речі, напередодні палало гриміло в російському Брянську. Там наші розвідники підсмажили склади з ракетним паливом і паливно-мастильними матеріалами. На стратегічні об'єкти ворожого ВПК бійці спрямували дрони «Бобер», «Баклан» і «Обрій». Про це, до речі, повідомляють джерела УГУР. Жителі Брянська в соцмережах писали про щонайменше 4 попадання і ділилися точною локацією пожежі. Дякуємо.
Ну, одним словом, минулого тижня багатьом росіянам було чим поділитися в цьому сенсі. Деталі в нашій постійній рубриці. Дивимось.
Вообще не хочу уезжать.
Ось так на тижні оборонці знищили цілий потяг пального ворога на окупованій частині Запорізької області. Окупантам не вдалося загасити пожежу через повторні атаки. А це наслідки удару дронів по ракетній базі біля далекого Оренбурга.
Та їх тепер легко запускати з якоїсь зйомної квартири у вікно. Тож і Далекий Схід теж під загрозою.
Дописувач як у воду дивився. У Великій Турі Забайкальського края почав вибухати склад з боєприпасами. Щось таки долетіло й туди. Хоча за офіційною версією виною всьому стала суха трава. Чиновники кажуть, вона сама загорілась, і вогонь теж сам несподівано підібрався до сховищ зброї.
Трава гірша за уламки.
Якщо трава дійсно винна, то це символічно, бо тоді сама природа позбавляє окупантів зброї. Загалом цього тижня стихія зробила росіянам багато натяків. Ось під воду пішли селища в Хабаровському краї.
А це ураган руйнує будівлі в Іркутській області. В Кургані дощі затопили вулиці разом з громадським транспортом. А так виглядає хвалений комфорт курортного Сочі після зливу. Символічно, що в аеропорту міста, як у всієї країни, протік дах. А це аеропорт Казані. Мешканці країни-агресора не можуть вилетіти не через дощ, а зливу дронів. Завітали дрони у Льгов Курської області та били по Суземці в Брянській області. Безпілотники знову навідались до нафтобази комбінату «Атлас» біля Ростова. В окупованій частині Донецької області окупанти знищили розташування 24-ї бригади спецназу ворога. Мешканці столиці окупанта звикають до постійних атак щоночі. На тижні безпілотники били по ним щонайменше два рази.
Цікаво, за кого голосували мешканці цієї хати.
Певно, так само неправильно голосували в Казані, адже туди також прилетіло вдруге. Двічі завітали дрони на завод з виробництва компонентів БПЛА та систем РЕБ біля Таганрогу. Знову били і по військовому аеродрому під Саратовом. Сирени в місті не вщухали. А в Ревді Свердловської області мешканці жалілись на непроханих гостей. Може, хоч так громадяни РФ відчують, як воно, коли по твоєму місту ходять свині і по-свинськи поводяться.